Всім привіт! Вітаємо вас. Ну, починає цвісти моя невеста. Ну, буде в цьому році некрасиво. Щось вона померзла багато. А я побачила, думала, прийду, полюбуюся. Бачите, чорні ці де-не-де вже починає цвісти. Тут де не прихватив мороз, гляньте. Да, в цьому році буде не дуже гарний цвіт у неї. Ось взагалі померзли всі. Вже яка буде. Е, при морози у нас в цьому році. Мороз весною рижий. Ти вийшов, да? Я вийшла йти слідом, десь знайшов. Десь же спав тільки що. Так, я вийшла на вулицю, мені хлопці роботу задали. Ось кубляться тут, де я викопувала вчора нарцизи да півники. Ну, нехай кубляться. Тут нічого вже такого майже немає. Все буде прибиратися у мене звідсіля. А як... А яку ж роботу вони мені піддали, зараз покажу. Ну, я сама їх попросила, що коли будуть косити, щоб мені собрали траву. Дивіться, ось яка гора трави. Хочу зараз позасипати трохи тут у квітках, щоб не так ріс бур'ян і не так оці падлюки греблися. Кіш! Кш! Пішли звідсіля. Правда, це для них нічого не змінить. Вони все одно як греблись, так і будуть гребтися. Дивіться, в тому році отсюди висаджувала барбарис. І ось залишилося, видно, десь корінці. Треба висадити. Тепер три кущі ще залишилися. Не залишилися, а вийшло. Хоча ріс тут один, я його викопала, а десь корішки залишилися і пішли рости. Бузок мій ще цвіте, ну такий бідненький він в цьому році пострадав. Ну, нічого страшного. На наступний рік буде гарний, я думаю. Так що зараз беру оцю купу, коти слідом, і затрушую. Ну, я не знаю, мені, мабуть, його і не хватить, це вони покосили все під двором. А ну зараз візьму відро і буду затрушувати. Навели порядок, усе повикошували, молодці. Тепер я буду зараз працювати.
Дивіться, чистенько, а то трава була чимала, але я не давала їм косити, щоб мені собрали траву, бо не було ж мені куди затрушувати, а так як я вже повисапувала, то тепер можу хоча б одну клумбу затрусити. Не знаю, чи всю затрушу, чи ні. Дивіться, ось залізла сюди, подивитися, що там за двором робиться, не хотіла тіліпати туди. Черешні де-не-де єсть. Я думаю, ще як поспію, так ще буде й багато. Там вверху взагалі, он дивлюся, чимало. І тут он, де, де-не-де є, і прям чималенько є. Ну воно, ой, хоч би не впасти, бо й задерлася. <laughs> Хоч би не шльопнуться. Воно мороз пішов, ой, точно впаду. О, о. Залазила на цього козла, щоб не йти. Воно якось мороз пішов низом. Внизу майже немає, бачите? А там уверху трохи є. Так само я дивлюся горіх у сусідки. Уверху прям багато горіхів, ще листя зелене, а у нас немає. У нас маленькі горіхи так померзли і в сусіда, і в нас. Цвітуть красотульки. Такі оці вже ж гарні. Холодно, сонця такого немає, так вони стоять в таких бокальчиках. Я не дуже люблю, як вони відкриті, а отакі прям ну дуже гарні. Так, іти, іти мульчувати, ще тут не косили в дворі. Я думаю, вони сьогодні ж не будуть, тому що я сьогодні не встигну все замульчувати. Зараз хоча б розкидаю те, що вже є. Тому що як воно довго буде лежати в траві, трава вкупі, то пропаде. Воно просто згорить. Цей кущ лаванди взагалі пропав, не знаю чого. Треба вирвати, викинути. Так, пішла я. Треба вже й м'яту зібрати, посушити. Роботи вистачає, да нема коли робити. Такий вже ж гарний бузок. Він увесь гарний. І простий, і непростий.
Треба наламати. Наламати у вазу. Бо відцвітеться і не занесу. Ну це ж теж наламай, в Сереги алергія. Буде кричати, на що ти приперла в хату, щоб я тільки нюхав, да чхав. От так і не наламаєш. Хоста моя, дивіться, яка. О, ще ось сапки-сапки в мене. Думала, що тут відійде. Розбите серце нема. Ось один такий то вже він щось пострадавший. Так, пішла я, бо це ходи, не ходи. О, лаванда ось оця я ніби непогана, треба нарізати, поставити черенків. Оцей верх ось позрізати, де це є, а там он іде від корня молоденький, хай росте. А оце обпатрать, де таке ось живе. І натикать, хай росте. От ось швендя. Десь вилізла. Так, закачую рукава, одіваю рукавиці і приступаю. Покажу вже тоді, як затрушу, наскільки мені вистачило. Іде моя карахвонька ось. Іде моя карахвонечка. Прийшла. Що це тут таке? А ну дай гляну. Кліщ, чи що це таке? Чи десь задерлось? Ні, нема кліща. Нема. Ось вона на губі. Замульчувала частину, але я дивлюся, що мені все ж таки, мабуть, не хватить цієї трави. Ніби не дуже й товстою мульчую, краще б, якби товстіше, ну, хоч, хоч як-небудь. Наскільки хватить. Чим товстіше, тим краще тримає тоді і вологу, і бур'ян не так протикається. Виросте де-не-де, але ж менше сапать. Чистенько, як да, гарно. Воно і так гарно, як посапане, але ж, але ж, бур'яни так швидше ростуть. То я набираю у відерце і затрушую. А вже така гаряча-гаряча ця трава. Як полежить трошки, то вона вже почне гнисти там.
Стараюся під кущі гарно мульчувати, щоб не сохли. Але бачите, все одно два дерена мені не вистачає. Отам було б гарно, але пропали. Ну, побачимо, начеренкувала. Надіюся, що все ж таки поприймається хоч щось. Так, ну будемо мульчувати далі. Купи наче й не було трави. Затрусила, як сказати, затрусила сраним доверху. Тому що тонким шаром затрусила і то не все. Вже трусила так, де більш квіти. Вон, туди не хватило. Тут кое-як ще так притрусила. Тут ось не хватило. Ще якийсь кульок під двором не знайшла косілка. Зараз віднесу. Так, тут не хватило. Біля піоні я навіть не планувала, тому що тут вона розляжеться, бур'ян рости не буде. Ось, трошечки не затрусила, бо нема вже трави. Тут ніби так потрусила, але тоненьким шаром, бо я ж кажу, немає. Тут теж не хватило. Тут усе тоненько затрусила. І там трошки не хватило. Так ото, знаєте, полякала травою. Таку територію викосили, півдня хлопці тягали косілку, але мені мало трави. Треба ще, не знаю, чи сьогодні, чи це треба сірки насипати і замульчувати хвойним о, цими гілками, ну, ну да, колючками в лісі в тому році назбирали, треба позасипати, бо я тую засипала, а за цю щось, за ці два кущі забулася. І тут ці лілейники не замульчувала, бо немає трави. Не хватило. Да, наче така й невелика ділянка, викосили здоровенну ділянку. І тут не замульчовано. Ну і, звісно, і он. Так, я ж полякала трошечки. Ну, побачимо. Будуть косити. Буду просити, щоб збирали, і буду трусить, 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 скільки вистачатиме. Тут я вже трусити не буду, бо я ж куцюю, я все приберу. І хочу по-новому посадити. Не знаю навіть як. З мене цей ландшафтний дизайнер не дуже. А тут ще навіть і нічого не сапалося. Це ще треба все повисапувати і теж мульчувати. Так, пішла я до хати. Трохи попрацювала. У нас сьогодні субота. Хмари такі ходять. На вечір передають дощ на цілу ніч. Не знаю, буде дощ, не буде, але хмари такі, бачите, які кружляють.
Там темніше, ну таке воно щось хмарило, южило, южило. Ну, пройшла хмара, я думала, що натягне ще на день. Коли здержало, мабуть, на ніч все-таки буде, а може і ні, побачимо. Буде, хай іде. Завтра неділя, все одно нічого робити не будемо. Буде відпочинок. Сьогодні трохи хлопці покосили, не знаю, чи буду ще косити. Ну тут а що косить? Спориш маленький, треба взяти цю лопату, повикопати цю крапиву. На що вона нужна? Серед садка цвіте ось медуниця. Оце одна в мене росте медуниця, а ото купляла вже не один раз. Знаєте, такі рябенькі листочки, не хоче рости. Ніяк не хоче. Вже не перший раз купляла, то я вже не купляю, щоб гроші не переводити. Бо жалько. Зато красиве листя дуже в неї. Ну, не росте. Да, наче й сонечко, а тюльпани відкриватися не хочуть, бо холодно на вулиці. Ось сіянець із деревовидної піонії. Я кирпичиками пообложувала, щоб ніхто не скосив, ніхто не наступив. Він такий мацюпунький-мацюпунький. В тому році було два, але я не знаю, де другий дівся. А цей перезимував. І дивіться, який вже підріс. Зараз покажу. О, дивіться, який. І ось, зараз покажу у колесі. Ну той же такий чималий. Теж насіявся. Так де воно деревовидна піонія посаджена, да? А ось, о, дивіться, який вже теж стоїть і колесо, і відро, бо доброжелателей хватає ходить гребтися. Це такий вже чималенький, бачите, який гарний. Хочу білу, ну не знаю, яка оце буде. Воно сіялося із розових. У мене два кущі купляла, білий і рожевий повинен бути, але два рожевих. А оцей купувала вже давно теж. Ну, бачите, він ще не цвіте, ще наростає, наростає, ну, теж стоїть в захищеному коробі. Повиріваю зараз трохи бур'ян, бо берізка як заплутає ці гілочки, так буде рватися з уздром тоді.
Це теж такий чималенький. Побачимо, можливо, скоро і зацвіте. Ну, в цьому році точно ще не зацвіте, бо ще маленький. Ну, купляла оце як білий. Не знаю, побачимо. Уже не знаю, скільки років, три, а мо й більше. Та більше, мабуть, років чотири цьому кущику. У жінки на базарі купила, казала, в мене тільки білий, других немає. Я купила. Побачимо, як зацвіте. Щось листя похоже, як не на біле. Мо буде опять розовий або ще якийсь. Нате, збирайте, бо ви вже з'їли все. Ой, ось яке курча, але рятуй мою душу. Таке страшне, голопузе, а, страпіла. Ну, що то воно таке страшне. І росту з нього немає, і пір'я нема на ньому. Хм, на крилах там по три пір'їни є, і на шиї так голе. А так ще воно одне, я бачу, ходить он там. Лежить проти сонця, загорає. Так, що я хочу ще сьогодні зробити? Хочу зробити маленький експеримент. Нарізала гілочок дерена, лаванди і в баклажки посадити так, як я вирощувала ранню капусту. Знайшла стогодишню землю, колись купувала, вона вже, правда, така, ми ще проїли дирку, думали, там хтось на що лежить, а там земля. Так я зараз понаповнюю і посажу, побачимо, як буде прийматися. Воно ж прозрачне це і буде видно, чи корінчики укореняються, пускають корінці чи ні. Так що зараз бистренько начеренкую, посажу і будемо наблюдати, що з цього вийде. Будемо надіятися, що щось вийде. Так що наповняю землею і працюю. Понатикувала черенків, зараз полю і хай стоїть на дворі, накрию. І мені буде видно. А тут, підождіть, вода з дощу. Ми виліємо зразу її. Полємо. Гарно залю, щоб мокренька була, щоб декілька днів до них не заглядати. І буде тепличка. Так.
І ось понабирала ще землі, буду бегонію садити. Так, що? Так, ну, промокло, а, да, промокло, бо вже не підніму. І хай, тому що щось в мене ця м'ята ніяк, я не можу її розвести. Було два кущі, вже один пропав, остався один. Оце вся надія на оце ці баклажки. А. Откриває рота. <laughs> Так, зараз підопру і поставлю. Мамка прийшла, накопає нам зараз вітамінів своїх, домашнього часнику. Поки молодий, він такий добрий, солодкий.
О, цей от.
М. Чи ти оцей маленький було б рвати увесь підряд?
Та пізніше вийти. Ну, щоб ти хоч тут.
Та де тут? Ось ось де стою.
Кабачки тут не зайшли.
Не зайшли, да? Я між рядком іду. Вон не забудь дві.
Давай тут.
Так, пішла я нарву зараз цибулі, окропу, петрушки і піду щось буду їсти варити.